Внаслідок усиновлення. І дитина, частина перша нам дає відповідь на питання, що дитина, яка є іноземцем або особою без громадянства, яку усиновили громадян України, або тут нам не говориться в задачі, хто усиновив, або подружжя, один із громадянин, яких є України, а другий особою без громадянства, стає громадянином з моменту набрання законної сили рішенням суду про усиновлення. Тобто йдеться про набрання законної сили рішенням суду про усиновлення. Ось це довге словосполучення у нас з тексту. Крім того, звертайте увагу, що дитина, яка є особою без громадянства або іноземцем, яку усиновлює подружжя, один з якої є громадянином України, а інший іноземцем, стає громадянином з моменту набрання законної сили рішенням суду про усиновлення, незалежно від того, проживає дитина постійно в Україні чи за кордоном. Тобто місце проживання, як в основі згадано як таку ознаку, в даному випадку не має значення, де постійно проживає, в Україні чи за кордоном.